Математичка всегда припоминала твою маму. Каже, така хороша девочка була. Я вчила в тій ж самій школі, що твоя мама. Каже, така хороша девочка була. І подружка її теж.
Ресторан. Всі рекомендують. Підемо перевіримо, що там є.
Ты уже взяла?
Китайський ресторан нездорової пищи.
Давай одну.
Я не думаю, що вона сильно здорова тут.
Спросил, просто ничего не сказала маме.
Та він знає.
Че, это для нас стол такой крутой сделали? Нифига, я здесь даже еще не был. Вот видите как?
А він, він сказав, що буде.
Он еще и крутится.
Он сказал, занимайте любой.
Ой, вот это. Вот этот крутится.
Да, він сказав, любой.
Такі. Тут написано, що за кожних сто грам залишеної їжі десять євро оплачують з нас.
А я, а я что сказал два раза подряд, я понял?
Тобто їсти можна все до отвалу, хто скільки може. Через то, через то дивлюсь, всі такі худі, не можуть багато поїсти.
А, он не снимал?
Задоволення коштує приблизно двадцять одне євро з людини. Тобто можна устраювати свадьби.
Сейчас мы с вами суши наберем.
Хоч сто чоловік по двадцять одне євро і скільки хочеш, сиди і їж.
Там только палочку можно будет. Они не разрешают вилкой.
Це, це сирі продукти, несеш їм, вони жарять і п'ятнадцять-двадцять хвилин приносять. Так, це курку взяв я. А це що, черв'ячки якісь чи що це?
Це лапша.
Це нудель.
Нудель.
Ой, що це вони мені на, на черв'ячків похожі, не, о, тільки що не шевеляться.
Лапша. А що ще є? Ось є е, Hähnchenfleisch, курка. Це у нас виходить Rindfleisch, це у нас е, говядина. Це у нас просто Gemüse. Ось ще є Hähnchenfleisch, теж прикольно. Е, курка. Дальше.
О, грибів я хочу.
На.
А, а цю одну креветку, це які вони?
Від, давай ми візьмемо лучше сирих креветок.
Давай.
Оце це вон там чистити треба, а ми візьмемо сирих креветок прикольних.
Понял, понял.
Я ще соус беру. Соуси вон там.
А це що таке?
А то гриби кров? Це гриби, шампіньйони.
А, Тоня взяла гриби.
Я теж хочу пару грибочків. Ти як піонер лагерь, бери скільки хочеш.
Да. Ось є свинина. Хочеш свинину?
Да, хочу. А це що таке?
Де?
Оце.
Це говядина.
Давай мені трошки свинини. І, мабуть, хватить, бо я все не з'їм.
Пішли мені соус почитаєш. Тут все уже?
Да. Ну, буде мало, прийдемо.
Конечно. Який ти соус хочеш?
А, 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 це, а це сирок, да? Це, це сир?
Я хочу. Бери.
Це каже, чуєш, як при комунізмі, у всіх по потребностях.
Да?
Ніхто не робить, але по потребностям можна брати, да.
Що ти хочеш? Траву хочеш?
Так, мужик, давай бігом помідори викладай, бо я вже хочу їсти.
Ну и чё, и чё вам тут уже накладывают за вас?
Та я жду, поки мужик помідори розложить. Він щось не спішить. Давай швидше вже.
Ну.
Я б його вигнав без роботи. Це тако, так, так паршиво працює. А тут ще що є? О, давай мені, положи мені це. А то без ко... з косточками, без косточок.
Без.
А ті чорненькі теж. По... Боже. А, а ми тут що, і за вечеряємо, я так поняв, да?
Да.
Стільки всього.
Ні, тут до трьох тільки можна.
А, до трьох. Слава Богу, бо можна вмерти.
Так, давайте пішли.
Наверно, давайте поки, поки на цьому, а потім будемо фрукти будемо всі їсти.
Помідори, ми
А, а, а тут що, паличками чи руками?
Ну, все вилка, на.
Візьми з собою, візьми з собою, бо я зайнятий трошки.
Ідемо.
Ти мені взяла, да?
Всім взяла.
Хорошо.
Оце мене подруга завідується, вона зараз в Валмарті живе.
Це, це якась обжираловка.
Так, тепер ще йдемо за сирим.
Так, я сідаю віддільно, бо вдруг я розпухну. Ти куди йдеш?
Пішли за сирим. О, надо взяти прищепку.
Кого взяти?
Прищепку.
Для чого? Губу закатати?
Ну, надо щось базарити, прищепити прищепку.
Типа, э, мне кажется, или креветки начищенные, нет?
Да, а где чищенные?
А вот нету что-то.
Капец. Грустно.
Я хочу черв'ячків побачити тут. Є якісь живі черв'ячки?
Ребята, почему нету креветок?
Діма, а тут є всі живі, живі черв'ячки всякі от эти?
Так вот же они полуживые.
Не, не, не.
Ми можемо взяти на одну тарілку?
Вот эти.
Давай. Да.
Ну, нет, живых нету. Там, где прям выбираете, такие, такого нету.
Давайте ми візьмемо на одну тарілку.
Может, придется чистить? Или, или спросить лучше у пацанов.
Креветки тут не чищені, а не будемо чистити.
Ой, і мені.
Но они должны, они должны их еще принести, в смысле? Вот смотри, вот тут, например, еще остатки нечищенных есть. Они их должны еще, походу, занести. Ёлы-палы, у меня тут повалили.
Тая, набери мені теж красну, пару цих кусочків красної риби зробиш?
Повалилось все. Ладно, я поменяю.
А ми зараз на одну тарілку візьмемо, щоб у нас все.
Да, давай, давай, давай. Я подивлюсь. Подивлюсь тут ще, що це за ге тут.
Все можна взяти.
Всі овочі можна жарити.
А, чуєш, я, це, як оце, як оце називається, що я оце їв, що казав, що це ці, що це від, від, від цих, як це, від картошки отростки, да?
Ось м'ясо. Дивись, тут у нас що? Есть. Да.
Оце картофельні отростки продають.
Да, наверное. Пойди спроси насчет чищенных креветок.
Вот, пойду.
А овощи на другу тарелку чи сюда на Сюда тоже все можно. Все можно. А може давай на другу візьмемо?
Всі, стільки жерти і всі такі худі. Диви, які всі худі, і жруть, жруть, і...
А по утрам есть только такие?
Трошки Только такі, ну.
Да, походу придется чистить.
Діма, а чого вони всі такі худі? Жруть, жруть, і все одно толку нет.
Да они не хавают, они здесь работают больше, чем хавают.
Да.
Походу чистить придется.
Так, що це? А це що, а, а напітки ці так теж брати, да, як?
Напітки безплатно оці всі можеш брати.
Всі? То мені, то мені треба якийсь ящик.
Холодильников, да.
А ти таку?
А що тут вкусненьке є, Діма?
А вот любой вот этот лимонадик хороший, там еще есть кола всякая, вода с другой стороны.
Хочу фанту, фа, фанту. Я хочу фанту.
О, фанти нема. Тут є тільки ось о, то, що.
Немає, да? А що вкусно та, я скажи?
Що ти собі будеш брати? О, ось оця фірма хороша. Мені нравиться оце. Воно прикольне. Ну, є там ш- швепс, якщо ти знаєш.
Так. То що, то що
Вибирай сам. Вибирай все, що хочеш.
Вот тут вот есть, например, какой-то краб. Вот это вот э, крокодил где-то вот там.
наші друзі китайці.
Да. Потім ми беремо ось соус.
Та це вже картофельні отростки.
Взяти це? Та візьми.
Боже, ужас якийсь. Я ото поїв їх, мені аж погано. Чувствую, що почала картошка проростати.
Давай. Дивись, і ми беремо соус, в чому будуть жарити. Є є ось ось кнобла.
О, оце хорошо пожарити, оце. А, це береться для того, щоб жарити, да?
Кисло-сладкий. Давай кисло-сладкий візьмемо, давай. Можна несколько взяти. Ми завжди беремо кисло-сладкий і цей чесночок.
Так, піду я поки сяду.
Чесночка.
Хай сало завез. Отут шукають крокодила і кенгуру. Ну оце пожарили і по кольору не видно. Де тут крокодил, де кенгуру. Ну я думаю, що все з'їдять і ніхто не пойме, що це. Вибираємо десерт.
Що ти хочеш?
О, я і, і це, і хочу ананасів хочу, хочу винограду.
Шоколадні фонтани теж закрили.
Я банан в шоколаді я не хочу, я банан би так би просто, але в шоколаді не хочу.
Соня, там є мороженое. Хочеш мороженое?
А, а, на, а, а потім мороженого. Уже щось так вже нажерся. А це що таке? Непонятно. Якась цибуля, це що, десерт?
То абрикос якийсь чи що?
Ну да.
А, а, а це що таке варене? Щось варене.
Що?
Що ви берете, мороженое?
Да.
Голубое.
А, а якщо вместо той ось зелене, те зелене?
Давай черное.
Давай черное и голубое.
Или есть черное. Зайка, можешь себе шарик зробити?
Все? А, а, да.
Все, тут мороженое?
Це до нього ложечку якусь треба брати, да?
Я черный. Ой, не знаю, її там відкривати надо, ні?
Ой.
Це ми щось не те взяли.
А пішли потім мороженое візьмемо.
А що ото, а що ото розове?
Не те взяли.
Ото прям світло розове.
А,
Лічі. А оце? Клубника. О, я хочу клубнику.
Пішли.
Ми щось тупанули, така маленька тарілочкою вийшов маленький.
Так, ти несеш, ні?
Страшно.
Пішов я. Недаремно сів окремо. Вже так розпух, вже нічого не можна жерти. Треба буде вже виходити.
Айш портфеля. Будь здоров. А зачем нам домой? Нам надо домой?
О, все.
Я думаю, что нам не нужно домой.
Пошли. Ми йдемо?
Ну что, да.
Кая, пішли.
Дима, карточки, они все у тебя?
Ти кофту свою забрала, да? Щось треба казати, да?
Что говорите?
Що то треба говорити?
Danke, tschüss.
Данке.
Danke, tschüss.
Щоб я ще сюди пішов, та ні за що. Це якийсь ужас. Оце каже, запомніть всі цей ресторан і більше сюди не ходіть.